Якщо у вас діє оформлена відстрочка, то направити на проходження військово-медичного огляду вас не повинні. Якщо у вас є оформлена відстрочка, але ви, наприклад, збираєтеся на службу за контрактом, тобто маєте укладати контракт, то тоді на медичний огляд вас відправити можуть. Другий момент, якщо вас визнано обмежено придатними і ви не перепроходили огляд до п'ятого червня, то вас теж направити на медичний огляд можуть, навіть якщо у вас є відстрочка. Третій момент, якщо вас визнано тимчасово непридатними на період з шести до дванадцяти місяців, вас теж на медичний огляд можуть направити. Але ось ці три вище вказані мною категорії не направляються на медичний огляд, якщо вони є особами з інвалідністю.